Всім привіт! Це Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. Найголовніша новина – це ситуація з тим, як в нас вручають повістки на вулицях і як деяких людей забирають в центри комплектування. Дуже нашуміло відео, яке було знято біля привозу, коли троє військових намагаються щось зробити з чоловіком, який опирається, який там валяється на підлозі. Його показали у всеукраїнських новинах, воно було на, на великій кількості сайтів і дуже велика кількість реакцій. Тема насправді складна, ви мені в коментарях доволі часто пишете, що я про це думаю і, і чи не потрібно щось змінити. Ну, насправді це питання не до депутатів міської ради, але е, проблема така є, і ми повинні розуміти, що ми знаходимося в державі, яка воює. В нас йде війна, і в нас є конституційний обов'язок захищати її. Це з однієї сторони. З іншої сторони, такі відео, вони дискредитують і армію, і, і людей. І, чесно кажучи, я не думаю, що такий метод набору людей ефективний. Наприклад, публіцист Вахтанг Кіпіані написав такий злий дуже пост, що ось навіщо пхати цю людину, якщо вона так опирається, то на фронті від неї не буде ніякої користі. Вона буде тільки деморалізовувати людей, вона буде погано воювати, немотивована, і самі військові не люблять таких людей. Його можна зрозуміти. З іншої сторони, очевидно, що в нас є втрати, очевидно, що нам потрібно збільшувати нашу армію, нам потрібно буде йти у наступ у, у, навесні, а можливо потім і влітку, і для цього потрібні люди. І якщо ніхто не буде воювати, то ми програємо війну. Тобто тут таке складне питання, де потрібно знайти баланс. І так, я розумію, що в нас зараз війна, але ось, наприклад, Юрій Гудименко, це лідер партії Демсокира, він військовий, він поранений. Він написав пост зі своїми думками на цю тему, і вони дуже слушні. Він каже, що потрібно робити дві речі. Ну, по-перше, це робити агітацію. І я з ним згодний, не тільки люди, які будуть сидіти в окопах під Бахмутом і йти в атаку на вагнерівців. Дуже багато потрібно людей, які забезпеченням займаються. Дуже багато людей, які там зв'язок, водії і таке інше. І, можливо, було би правильно, якщо б окремі військові частини написали, які в них є вакансії, і до того ж, щоб велася якась агітація, якесь роз'яснення людям, які саме плюси від служби в армії. Що можна отримати? Окрім зарплатні, що видається, яка там є форма, яке снарядження, там, бронежилети. Тобто ми ж всі бачили на початку війни рік тому, що вистачало бронежилетів. Я сам особисто там бачив ці склади спальних мішків, шкарпеток. І, можливо, в когось є таке хибне уявлення, що в армії нема шкарпеток. Вони там є. Але потрібно це роз'яснювати людям, потрібно показувати, що може отримати людина. Можливо, є, є багато людей, які зараз сидять без роботи, А в армії вони могли би, не ризикуючи своїм життям, не сидячи в окопі під Бахмутом, умовно кажучи, але робити щось корисне і заробляти гроші. Але вони про це не знають і вони бояться виходити на вулицю. В мене є декілька знайомих, які перестали ходити в тренажерний зал, тому що вони бояться, що їм дадуть повістку. У мене є одна подруга, вона директор фірми, і вона мені пожалілась, що вона не може знайти розробника на Android, який погодився би працювати в офісі. Тому що усі вони кажуть, що вони будуть працювати дистанційно, тому що вони бояться повісток. Також про що каже Гудименко, повага до людей у військовій формі змінилась на страх. І люди, коли їх бачать на вулиці, вони їх бояться. А це ненормально і це неправильно. Ми не повинні боятись наших захисників. Ми повинні їх поважати. І, можливо, потрібно зробити якісь пільги, щоб люди, які йдуть до армії, вони знали, що там до кінця життя вони будуть мати такі, такі, такі пільги, що там, можливо, ну я не знаю, чи це реально, вони отримують якесь житло, якщо в них нема житла. І тоді буде мотивація у цих людей йти і воювати, і допомагати, можливо, іншим воювати. Можливо, не обов'язково особисто там сидіти в окопі і вбивати е, людей. На цю ситуацію навіть відреагувала оперативне командування «Південь». Вони сказали, що вони проведуть роз'яснювальну роботу з тими людьми, які ось хапали того чоловіка на, біля привозу. Ми бачимо, що після цього таких відео вже не було. Тобто ми розуміємо, що в нас є проблеми, що нам потрібні люди, але ось так робота, я сподіваюся, більше вестись не буде. Тож ще одна проблема, що зняли доплати, зняли надбавки для тих, хто там нібито знаходиться не на фронті на самому. Тепер вони не будуть отримувати тридцять тисяч гривень. Я вважаю, що це неправильно. Фракція Європейської солідарності в обласній раді вже подала свій проект звернення до Кабміну, який буде розглянутий на наступній сесії, щоб повернути ці доплати. Якщо ми хочемо, щоб люди були мотивовані, якщо ми хочемо, щоб вони йшли до армії, і щоб вони наближали нашу перемогу, то потрібно їм за це достойно платити. Друга тема, справді навіть приємно, що вона друга вже нарешті, а не перша, це відключення світла. За цей тиждень, на щастя, світло вимикали небагато. Сьогодні, у суботу, ДТЕК повинен перемикати підключення Київського та Приморського районів, про що вони заздалегідь попередили, що буде відключення. Наскільки я розумію, як це можна між рядків прочитати, це дозволить ще менше відключати ці райони. І нарешті вони ремонтують ту головну проблему, що в нас є достатня кількість електрики, але ми не можемо її доставляти до Одеси, тому що пошкоджені трансформатори. І наскільки я розумію, ця проблема вирішується, і ось після цього перемикання стане легше. Але подивимось. Погода стає все гарнішою, зараз плюс десять, і це дуже добре для нашої енергосистеми, тому що люди вимикають обогрівачі, і менше електрики потрібно. І до того ж ми пройшли той небезпечний період, коли ми могли змерзнути. Якщо б котельні не працювали, якщо б в них не було генераторів, а на більшості все ще нема генераторів, то була вирогідність, що цілі квартали були би без опалення, і їх потрібно було б кудись відселяти, тому що неможливо було б запустити систему опалення.
Але мені здається, що ми вже пройшли і вже стає тепліше, скоро весна, і у русні не вдалося нічого з цим зробити, їм не вдалося нас змусити йти на якісь переговори чи щось таке. І дуже класно, що ми вистояли, і їхня стратегія виявилась марною. Електрика в нас працює, ми не змерзли, ми живі і ми переможемо. Ще одна приємна новина. Німеччина подарувала Одесі шістнадцять дванадцяти кіловатних генераторів, які будуть використовані на бюветах, на всіх шістнадцяти одеських бюветах. На трьох бюветах вже ці генератори встановлені, тобто їм не страшне відключення води, і якщо води нема в крані, то можна буде піти у бювет. Ну і остання новина. Сьогодні в суботу був такий незапланований обстріл ракетний, він був дуже невеликий, і, наскільки я розумію, він не призвів до того, що буде, будуть якісь проблеми з електрикою. Це також дуже гарно. Ми бачимо, що чомусь я змінює свою стратегію обстрілів, вона вже не робить їх кожні два тижні, а вона зменшує кількість ракет і робить їх частіше. Нічого в них не вдасться, в нас є протиповітряна оборона, і буде ще більше систем, які в наступні місяці надійдуть до України. Тому я думаю, що ефективність і кількість цих обстрілів буде зменшуватись. І для нас вони вже не будуть такі страшні. Але ми все ще чекаємо. Усі прогнозують, що буде великий обстріл на двадцять четверте лютого. Ну, чесно кажучи, нас вже не залякати. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі.